Вчитель математики Василь Бобрик повернувся до своїх учнів з фронту не з порожніми руками. За допомогою гранту обладнав для них сучасний кабінет математики. А на останню зарплатню за службу придбав теплицю, в якій працює у вільний від вчителювання час. Василь Бобрик – учитель математики з Вінниччини з понад двадцятип'ятирічним стажем роботи. До війни у вільний від вчителювання час чоловік мав хобі – вирощував удома городину. Коли Росія напала на Україну, спочатку пішов боронити її в АТО, а в лютому двадцять другого доєднався до місцевої тероборони.
Це не стало новиною, порішав свої справи, і двадцять п'ятого ми з друзями були в Гайсині, де потрапили в сто двадцяту бригаду.
Попереду було півтора року боїв з думками про рідний дім, учнів і свою городину. Після тяжкої оборони Бахмута Василь отримав відстрочку за станом здоров'я. Повернувся додому та на роботу до школи, втіливши свою давню мрію.
При написанні проєкту я одразу мріяв про цей гаджет, інтерактивну панель. Наприклад, тут є камера, я можу записувати онлайн-уроки.
На грантові двісті п'ятдесят тисяч гривень відкрив сучасний клас математики, а на останню зарплатню військового придбав професійну теплицю. Висадив огірки, помідори і справа пішла. Уже невдовзі у Василя було три теплиці, одну з яких він придбав за грант підтримки мікробізнесу для ветеранів. Врожай воїн вже продає в місцевих магазинах і на ринку. Не покидаючи роботи вчителя, Василь планує розвинути бізнес і найняти працівників. А до зими обладнує теплиці сонячними панелями, які допоможуть прогрівати ґрунт.